Всім привіт, з вами я Павло, і сьогодні ми з вами продовжуємо грати в гру, яка називається «5 ночей з Фредді 3». В минулій серії ми зупинилися на четвертій ночі. Ну що ж, давайте починаємо. Так, дивимося, де той Спрінгтрап. Так, на дев'ятій камері. Кличемо на восьму камеру. Так, на восьму кличемо. Так, де він? На 10-й. Так, треба полагодити аудіо. Так, на восьму камеру кличемо. Так, тепер треба камеру систему полагодити. Так, де він там? Так, на сьому йди. Так, Чіка. Зараз відбувається такий жах. Зразу же, як тільки перша ночі, то вже до мене той Спрінгтрап добрався. Так де він там? На якій камері він тусується?
Так, іди на восьму. Так, відео помилка. Йой, блін, я нечайно натиснув на Reboot All. Так, перша ночі. Де він там? Так, іди на сьому камеру. Де він там? Так, на сьомій камері. Так, іди на восьму. Та де він знов пішов? Не туди, куди треба. Так, друга ночі. Де він там? Так, на шосту камеру йди. Ще й помилка. На мене зразу напали і Чіка, і Фоксі. Третя ночі вже. Де той Спрінгтрап? Так, на п'яту камеру йди. Та що він не слухається? Щось він в четвертій ночі не слухається переважно. На четверту камеру йди.
Знов камера System. Так, четверта ранку вже. Де він там? На четверту камеру йди. Так, на п'яту йди. Так от Reboot All нажимаю. Так, на шосту. Ну і де він? На сьому йди. Так, п'ята ранку. Не розумію, де він ходить. Так, вентиляції. Він вже прям стоїть біля нас. Через скло на нас дивиться. Ой, побіг до нас. Десь тут недалеко. Може, до шостої ранку дасть дожити. Поки камери не буду відкривати. Блін, помилка. Але вже, слава Богу, шоста ранку. Так, ще одна міні-гра. Тепер ми граємо за Фоксі. І знову ту Follow Me. Ой, Фоксі теж розбере.
Так, ну і вже остання п'ята ніч. Так де він там лазить? Так, на восьму камеру йди. Знов ті камери ламаються. Так, на восьму йди. Знов аудіо проблема. Де він там? Знов камера ламається. Так, тут вже reboot all. Так, перша ночі. Де він там? На шосту камеру йди. Так, іди на шосту камеру. Так, друга ночі. Так, на шосту камеру йди. Так, камера система знов. Де він там? Так, іди на шосту камеру. Так, знов. Reboot all. Третя ночі вже.
Де він там? На шосту йди. Так, зараз він на шостій. Так, тепер на сьомій. Так. Знов камера ламається. Так, четверта ранку вже. Так, чую ті звуки. Так, іди на восьму камеру. Зразу вентиляція, камера і аудіо треба ремонтувати. Так, він десь по вентиляції повзає. Так, закрити. Так, пішов. Де він зараз? Так, п'ята ранку, залишається недовго. Так, на восьмій зараз. Молодець. Так, камери треба полагодити. Він десь по вентиляції повзає. Але лошара по тій самій, там де закрито. На сьомій, на восьму йде. Де він там зараз? О, вже шоста ранку. І зараз буде остання міні-гра.
Цього разу ми граємо за душу дитини, яка була всередині аніматроніка. І куди нам цікаво йти? Тут ті розібрані аніматроніки. Опа. Тут якраз той фіолетовий чоловік ВІЛЬЯМ АФТОН, якого треба загнати в костюм Спрінгтрапа. Так, заліз в костюм Спрінгтрапа. І там хлопнули ті пружини і його розчавило. Ну і, до речі, той Спрінгтрап, то якраз і є той фіолетовий чоловік. Так, якась там, ну, погана кінцівка. Ось. Ми з вами пройшли 5 ночей. Так що таке Екстер? Тут ті всі аніматроніки з третьої частини. Ось. А, сам Спрінгтрап. А чомусь Спрінгтрапа 2. Один і другий. Фантом Фоксі. Фантом Хлопчик з кулькою. Фантом Чіка, Фантом Фредді і Фантом Маріонетка. А там, до речі, в тій частині є ще Мангл, а її чомусь там в тому списку нема. Тут, до речі, щоб отримати хорошу кінцівку, там треба проходити всякі міні-ігри, відкривати всякі пасхалки. Але якби в основному ми вже гру пройшли, тому на цьому ми вже будемо закінчувати і переходимо вже до четвертої частини ФНАФу. А зараз ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами був я, Павло, і всім па-па-па-па.